Я родом сам з Житомирщини, Попільнянський район. До війни я працював в Київпастрансі, а в п'ятнадцятому році, коли була четверта хвиля мобілізації, я пішов добровольцем в армію. Вибрав собі рід військ, куди захотів. Після роду військ, коли прийшов відбор і навчання, вибрав частину сімдесят третій морський центр. Тоді були це спецназ, а зараз сили спеціальних операцій. Шість з половиною років я прослужив в сімдесят третьому морському центрі. В липні двадцять першого року я пішов на... звільнився в запас, і півроку якраз пробуло до повномасштабного вторгнення, цивільний, одружився. О, так, коли почалось повномасштабне вторгнення, якраз на батьківщині робив е, батькам ремонт. І перше, що я сказав, ну не могли почекати два дня. Я б ремонт закінчив. <laughs> Да, два дня, от мені два дня, я б закінчив би ремонт, чистою душою поїхав би. А так ремонт ще й досі ніхто не закінчив. Всі, хто давно вже служив і працював, ми знали, що воно буде. Ну, для нас це не було дивом якимось небесним. Просто ми не знали, коли. І я навіть не очікував, що вони такої малої кількості нападуть на Україну. Ну, двісті тисяч – це мало для захвату повністю всієї території України. Ну, в реальності це мало, як казалось, це правда, але все одно так вийшло, якими причинами ми можемо здогадуватися, або накоплення багатьох факторів, що дуже швидко прорвали південь. Дуже швидко, навіть для такої машини, як Росія, і з нашою обороною, це дуже швидко було. О, такі фактори, може їх багато, може ще щось, ну. Так же само вона в одній ситуації були зрадники, в іншій хорошо відпрацювала російська авіація, і танки, і військові, в іншій, може, наші чуть не допрацювали зв'язок, хаос. О, так як Нацгвардія багато приймала участі в захисту перших днів України, яка сама апріорі не була предназначена для повномасштабних вторгнень, і в них же також не було озброєння такого, щоб можна було брати танки. Да, в деяких підрозділах були, але ж це теж не факт, це переміщення, це взаємозв'язок, це, а це різні структури. Тому, можливо, і цей фактор повпливав. Повпливав же також і місцевий фактор. Дуже багато зрадників чекали російські, які проводили. У мене побратим своєю групою попали в оточення. Вони вийшли на засаду, хотіли зробити засаду на них, але місцевий обіг їх полями, і вони попали в оточення. Да, вирвались, вийшли, але такі моменти вони накопичені дали те, що ми втратили територію.
От, на Київщині, на півдні України, да, там більш патріотичні були, і місцевість дозволяла, не забувайте, в лісі партизанить можна воювати, а в полі, де вертушки, самольоти, да, особливо, якщо ти не вмієш. Охотник ти не охотник, а ти по полю бігти не будеш тридцять кілометрів, да, коли вони на танках, на бехах, у нас вертушки, все на світі працює. Теж сильно не попартизаниш, да, все степи. Ну, то багато є факторів, які повпливали на це. І так як затримався час, ми не змогли швидко прорватися, тому що ми і так багато звільнили. Ми звільнили Херсонщину, Київщину, Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, да, Полтавщину, ми все поз... ну, Полтавщину, Житомирщину, ми все позвільняли. От, а коли дійшли вже до Запорізької області, да, і Херсонської, і Донецької, Луганської, то вже вони накопили сили, зробили оборону, і це всі ресурси цих фронтів кинули туди. Тому, да, зараз нелегко. Але не забувайте той момент, що за двадцять третій рік Росія радується, що зупинила контратаку України проти трьох днів за Київ. Да? Це є факт. Да, допомога йде. При таких великих масштабах війни ми повинні розуміти, що скільки нам боєприпасів не дали, їх буде мало. Скільки нам чого не дали, нам буде мало. То основне, що в нас є, яке должно бути продовжування, це сила духу і розуміння всього суспільства, що ми не можемо зупинитися. Ми не можемо нічого на паузу поставити. Ми не можемо зробити, як у п'ятнадцятому році, зупинитися, поставити кордони, давайте почекаємо. Ні, тому що на даний час вони вже використовують всі ракети. І тепер вся територія України буде під повним обстрілом п'ять років, а потім вони опять заберуть сили і підуть далі. Тобто це настав той час і той пік, коли все, або ми, або нас. Звісно, хочуть заморозити. Росія буде робити так, що заморозить конфлікт. І вона буде, можливо, навіть робити такі намагання, щоб це вибрало саме суспільство. Не влада, а суспільство. А влада, які там ще залишились, якісь похльобники російського світу, вони будуть старатися теж до цього йти. Бо їх ще не викоренили всіх. Тоді, да, вони хочуть цього, Росії це вигодно. І нам би, да, наче вдихнули б на пару років. Ну, це все брехня, це обман, який ми можемо тільки обманювати себе. Ми виїхали на передову і запускали безпілотники. От, під час одного із запусків в мене заряд, він був зроблений з трьохсот грам пластиду чистого, от, плюс детонатор електро і кнопки. Кнопки чутливі для того, щоб зразу при касанні любого предмету, предмету він взривався. І коли якраз я нарядив безпілотник, от, і хотів його піднімати, Прилетіла міна, і вона далеченько була, але ударні хвилі хватило для спрацьовування цих кнопків. І кнопки спрацювали, і безпілотник разом з взривчаткою зірвалась в мене в руках. Ну, еквівалент, щоб ви розуміли, це п'ятсот грам тротіла, а в, в гранаті ер ге де сто десять грам тротіла. Це рахуйте, в мене зірвалося в руках п'ять гранат. Хлопці не запанікували, швидко потушили мене, наложили жгути, бистра евакуація, п'ятнадцять хвилин, я на стабпункті. Повезло, на стабпункті попали хороші координатори, госпітальєри, лікарі, анестезіологи, швидко в лікарню попав. Коли був підрив, я ще був у свідомості, я зрозумів, що я поранений, не зрозумів ще чому. У мене була холодна голова, я розумів, що треба наложити жгут. Я спробував, в мене не вийшло, так як руки розірвало, і я, ну, око в мене теж було поранене і заліплене, тобто я не бачив, сліпий. Я зрозумів, що я не зможу, я очікував допомоги хлопців. Відчув, що я починаю дергатися і налажують мені жгути. Відчув це, ну да, хорошо, думаю, о, молодці, тепер давайте евакуацію. Як ви справитесь з евакуацією? Я чуть-чуть втратив свідомість, але відчув, ну, проснувся і чую, везуть мене дуже швидко на пікапі, бо трасло сильно. І все. Потім я два тижні був під наркотичними і знеболюючими, тобто без свідомості, можна сказати, але в мене були наскільки сильні галюцинації, що я прожив півроку в реальності. От, в реальності пройшло два тижні, а я прожив півроку. Того, коли я прокинувся, я думав, що пройшло півроку. І коли я очнувся, то зрозуміли тому, що я не два тижні поранений, а вже півроку. Тобто, в мене повне було сознання того, що я без рук і без ноги. Ну, дуже легко. Як ви сприймаєте те, що сонце встає і заходить? Ну, як ви сприймаєте? Так це ж те саме. Це те саме. Ну, це точно те ж саме. Коли ти рубаєш дрова, да, ти розумієш, що дрова розкалюються, да, і ти можеш відрубати собі пальці. Так само і на війні. Ти йдеш на війну, розуміючи, що тебе можуть поранити, що ти можеш загинути. Якщо ти цього не зрозумієш і будеш боятися, то ти здохнеш в перші же моменти війни. Ти розумієш це і просто забуваєш про це. Продовжуєш працювати і воювати, захищати країну. Да? Ну, коли це стається, ти, ну да, я цим займався і я знав, що воно так буде. Того на даний час мені нема смисла плакати і розстраюватися. Мені треба жити далі, я живий. Я должен продовжувати життя, я должен любити дружину свою, сина. Да? Я должен бути з ними. Я не должен замкнутися в собі і горювати, що в мене все пропало. Тоді що? То наші мої старання.
двадцять четвертого серпня двадцять другого року я вийшов з реанімації. От, два тижні я полікувався в опіковому ще, і мене організовано, я переїхав в Німеччину на лікування. Там все ми адаптувалися, настроїли ситуацію, почали лікування, там відновлення. Мені в Німеччині, я там був рік і два місяці, зробили шість операцій, дві на ухо зробили, відновили слух, мені праве ухо, видалення ока, теж дві операції робили. І дві операції на лиці зробили. Одну порівняли трошки і, пос-, і витягнули пластини, які скріпляли, так як в мене була вся челюсть розірвана. От. Плюс мені дуже пощастило, ми знайшли українського стоматолога от, в Німеччині, який переїхав туди. Він пере-, працював в приватній лікарні, там власник цієї лікарні теж зробили все безкоштовно. Тобто, як ви бачите, усмішка у мене. Да, це передній мост на дванадцять зубів, бо я втратив шість зубів. О, да, все відновилось. Можна було ще, але вже я дуже довго і хотів повертатися в Україну. От, повернулися в Україну і зараз продовжуємо досі реабілітацію. Е, зробили вже одну пластичну операцію по губі, зашліфуванню шрамів. Зараз тут у Винниках на протезуванні, плюс консультації на протезування око, ока, і ще операції пластичні плануються. І ще треба знайти, як з-, з-, зробити ліве ухо на закриття або постійне запалення. І так постійно два дня лікуємося, один день відпочиваємо, десь займаємося чимось, о, або просто нічим не займаємося. Живемо так, як хотілося б і як можеться. Тобто деякі моменти хочеться побистріше відновитися. Дуже сильно впливає втрата своєї домівки. Це сильно.
Вона зараз під окупацією, ціла, ви не знаєте, ціла.
Ціла, ціла там живуть рідні. Ну це тяжкий процес. І дуже важливо, хто з тобою. Мені пощастило, за мною моя дружина, син, мама, сестра, брат, рідні, друзі, вони завжди зі мною. От. Також, як передав би іншим, що не можна бути таким пасивним в лікуванні, треба бути активним. Чому? Тому що якщо ти посміхаєшся і хочеш лікуватися, тебе будуть лікувати і допомагати. Якщо ти приходиш на реабілітацію, тебе заставляють щось робити, ну один раз вони тебе заставлять, два. На третій раз, та він не хоче, да, хай собі там. А потім ти будеш говорити, мною ніхто не займається. Неможливо так, неможливо, ніхто не буде займатися. Навіть якщо йому платить великі гроші, він прийде і буде тако совгать там чи ще щось. А коли ти хочеш, прийдеш, все, і результат буде.
Да, треба розуміти, що не всі спеціалісти вищого рівня. Ну, ти не кожен день будеш попадати до фахівців, є різні. Треба відноситися до цього розуміння. Якщо ти знаєш краще, поговори, своє тіло знаєш, свій організм знаєш, да, що тобі краще. Не треба говорити, ні, я не хочу, ні, я не буду. Да. Не треба, то треба зрозуміти, що крім тебе це нікому нічого не потрібно. Ну, нікому. Ти должен сам. Хочеш кудись поїхати? Пошукай. Да, це нелегко, да, сісти в поїзд, да, з травмами, знайти дорогу, так, ну, в тебе є вибір, або лежать, да, спиться з наркоманом, це там ще варіанти вмерти суїцидально, або жити, насолоджуватися життям. Да? Що ти познати більшого, сходити на концерти, попробувати того, що ти в житті не пробував. Да? Як у мене після поранення, ця челюсть була розірвана, і всі смакові рецептори обнулилися. І представте, я у тридцять п'ять років, да, пробую все по-новому. Ну, не то, що я, я знаю, що воно смачне, я відчуваю це перший раз, як, да? М'ясо їм перший раз, яблука, фрукти, всі овочі, все їм перший раз. І ці, цей букет всіх цих смаків, це дуже класно. Так як в мене ліва рука е, стався чисто лікоть, і дуже складне протезування. Ну, ще руки – це складне протезування, тому запчастини замовили за кордону. І на даний час я просто чекаю запчастини. Тому день проходить, я ходжу до ерготерапевта, це відновлення чутливості м'язів на правій руці випрацьовують для, то, для чого? Так як буде рука електрична, там ставляться датчики. На скорочення м'язів йде на електроприводи сигнали, що це розжаття, розжаття, підняття ліктя. От. І то я розпрацьовую. Як це відбувається? У мене є така луна, прибор, під'єднують датчики ці, і я граю в ігри. Там, да. Плюс є часові скорочення, там, наприклад, двадцять скорочень по нуль цілих дві десятих секунди, потім п'ятнадцять скорочень по три секунди затримки, і там чотири скорочення по тридцять секунд. Що це дає? Це мені дає більш можливе керування своїми м'язами. Тобто це, що дає можливість керування протезом. І я напрацьовую. Це вони збільшуються, витривалість їх збільшується, чутливість. Так як я знав на початку після поранення, що так буде, я їх не залишав в спокої. Тобто я їх постійно розпрацьовував, щоб вони в мене не вимерли, так як рук немає, м'язи не працюють. Я тобто постійно ними шевелив. Що це мені на даний час допомогло, тому що я не відновлюю з нуля їх працездатність. Вони в мене працювали, і зараз навіть біцепс і трицепс почали рости. За два тижні я був в шокі. <laughs> Хожу в басейн, там я люблю воду, і хорошо займаюсь, плаваю, от, займаюся фізичними навантаженнями. Все, що на суші, тільки я тепер у воді роблю. От, плюс через день на масаж хожу. Субота, неділя відпочиваю.
Є стандартні психологічні травми, так? Це може вирішити і цивільний психолог. Але якщо їх немає, людині хочеться поговорити про втрату побратима. Просто хочеться поговорити, висловити свою думку. Як людина, яка не знає, що тільки що він повертає голову, йому зно... а йому побратиму влітає куля в голову і вилітають всі мізки наружу, да? Як він зрозуміє? Військові знають, всі, хто воїни, вони знають, що людина, яка не була на війні, вона не зрозуміє це ніколи в житті. Цей страх і запах цього всього, це або визиває кучу емоцій бурливих, да? Фієрію, да? Адреналін, цей всій, або забиває тебе в такий страх, що ти не можеш нічого, ти просто ступор робиш. От, і це не зрозуміло. І це ні одна людина не дізнається, поки не побуде. Вона може сьогодні розказувати, що вона герой. І так само про психологів. Він залежно від чого, да? Для чого ти приходиш до психолога? Якщо ти приходиш до психолога поговорити, розслабитися, знайти вирішення якихось питань, да, про війну поговорити, да, зрозуміти е, сленгом військовим поговорити, тоді да, це должен бути військовий психолог, який должен знати, який воював. Якщо в тебе якісь проблеми зі сном, да, там, ще з тривожою, ти можеш поговорити з психологом, який може з тобою поговорити. Інколи це не тільки психологічні, це неврологічні можуть бути проблеми. Це все виявляється під час спілкування з психологом. Тобто, не треба розуміти і прийти зразу, да, як всі бояться психологів. От прийшов, у мене там проблеми. Ти поговори з ним, він задасть собі питання, якщо це фахівець. Фахівці теж не треба розуміти, в кожного темперамента інший, треба сходити до психолога. Якомусь ти може відкритися, комусь ні. Да. Різні психологи є. До якийсь тобі підходить. Це ж ти не просто вибрав лікаря, да, хірурга, який ввів тебе наркоз, там не важливо, який ти хірург, він, ти його не бачив ні до операції, ні після операції. От. Да, ну це трошки інше. Якщо вона підходить людина, як психолог, це як що ти відкрився, тоді да. Якщо ні, то да, не кожен раз ти прийшов і все вийшло. Інколи два, три, чотири рази сходить. Да. Я був шукав собі психолога, щоб провірити, чи я в нормі. Я ж четвертого чи п'ятого разу знайшов. Це задають ці питання, звідки ти береш цей позитив? Я просто не беру негативу. Я просто не беру негатива. Нащо брати негатив? Да? Наприклад, ми жалуємося, жаліємося на щось. Якщо ти можеш це змінити, да, то нема чого жалітися. Да? Ну, змінюй. Якщо ти не можеш, то взагалі нема що жалітися. Це да, це просто. А по-друге, що негатив призводить? До чого негатив призводить? Висновки. Поганий настрій в тебе. Це в першу чергу. Ну, завжди. Да?
Поганий настрій навколо тебе. Весь час. Ну, ти ж не тільки негатив різно, він як бомба, ти його не контролюєш. Взірвалося і все, осколки полетіли. Ти потім бомбу назад не собереш. Того, да, а посміхатися легше. Да, ну чого його розстраюватися постійно? В армії або сильний, або розумний, то есть. <laughs> То есть другого не дано. Легко. Встаєш рано, десять присідань, десять <laughs> віджимань, десять преса. Да, так і готуєш. В сильному тілі здоровий дух. Ну, треба почати з фізики, це по-любому. Потім треба зрозуміти, що це не можна втікти від цього. Треба його зустріти. Страх — це що? Ти коли тікаєш від чого, що боїшся, ти до нього спиною. Який захист спиною, да? Якого тільки по дупі получиш. От і все. І все одно він тебе дожене. А коли ти його зустрінеш, ти можеш крепко стояти. А щоб крепко стояти, треба крепке тіло, крепкий дух. От, з цього треба формулювати себе і зрозуміти це. І, і чоловікам треба тренуватися і розуміти, вибрати професію. Чоловіки вже мають, да, деякі не мають. Ну, вони повинні зрозуміти, коли вони підуть в армію, да, їх ніхто не навчить воювати. Нікого, ніколи. Навіть мене не вчили воювати. Мене вчили вижити на війні. Воювати я вже вчився між ротаціями, між бойовими завданнями. От там я вчився воювати. А на початку тебе вчать вижити. Ти должен все хапати, все хлоп... забезпечити. Ні одна армія світу ніколи, ні спокон віків не могла забезпечити всіх однаковою амуніцією. Це невигодно, це програш. Це сразу програш. Це загибель побратимів тільки. О, так нема на війні. Ви повинні зрозуміти, що на війні, що таке, інколи якогось там марш, да, там, чи ще щось. Є люди військові, да, як ми, ми отримуємо задоволення від цього всього, да, крім гибелі побратимів. Це круто, саме найкраща робота в світі, розумієте? Да, це сама лучша робота в світі. О, коли ти йдеш, повертаєшся. Але загибель побратимів – це ніколи не радісно. Попавши на війну, ти проходиш певний час періоду навчальних центрів. І якщо ти є певні удобства, ти час тратиш більше на навчання, на тренування. Що значить? Ти прийшов неадаптований, ти одразу захворів, тиждень пролежав. Тиждень в учебці, це, вважайте, мінно-підривне діло пропустив. Все. Медицину пропустив, огньову пропустив. Пів армії, да, четверть. Основ, основ ти вилетів, і все, ти приходиш тут. Тобто не можна взагалі пропускати. Треба берегти здоров'я. Ми, у нас не було трошки, у нас було по-іншому п'ятнадцятому учебки. Повземо, більше пшину в карман збираємо, щоб чай вечором заварити. Да, тренуємося, щоб пшину набере.
О, правда, єдине, що вона мочогонна, це печально. <laughs> Але вітамін С, да, сало, чесник. Да. Я перший раз в учебці зрозумів, що таке військ... цього, солдатський грип. Да. Поки лежиш, температура є, поки бігаєш, нема. Дуже активний в мене сорок один прыжок з парашутом, більше ста часов під водою. Да, я робив речі, які ніхто в Україні не робив. Перше в Україні ми зробили евакуацію вертольотом з води на палстропі. Перші в Україні, да. Я робив евакуацію з води на палстропі не пристягнутим. Там є на карабін пристягнутий, я просто брався за канат, і ви виявляєте, на вертольоті це піднімає тебе. І ви, да, єдиний в Україні, хто таке робив. Ну, більше фактів, що їх не чув ні від кого. От, багато таких штурмів кораблів вже ж теж, з вертушки на кораблі різних типів вже ж. Да, по-різному всяке робили відпочинок, запливи, забіги, все, все. А тепер що? Тепер таксі, ресторан. Я кваліфікований інструктор, закінчив міжнародну школу інструкторів. От, і в мене не тільки е, там я можу викладати, я викладати базу можу. Основи баз, да, любого. Снайпера, інженера, водолаза. Я водолаз-інженер, інструктор. Це, це сертифікований теж, ну, сапер сертифікований, водолаз, парашут-десантник. Ну, все це. І плюс база, да, базова підготовка, медицина, стрільба, інженерка. Це все я можу викладати. От, а підготовка, скласти правильно методично, оцінити особовий склад. Ви не розумієте, наскільки це велика насолода ділитися і бачити людей, які допомогли. Хлопці, які приходили до мене провідувати, яких я тренував, говорили дякую, да, що я їх тренував. Вони привезли мені прапор, який був поставлений на Зміїному при взятті його, да, нашої частини. О, да, це класні моменти. Я хочу сказати українцям, що це буде не тільки друга річниця, ще й третя, і четверта. Але краще хай це будуть ці річниці, і потім вони святкувати сто років перемоги, чи ми будемо, Росія буде святкувати перемогу, а ми будемо в загнанні по всьому світу. О, того здаватися нам ні в якому випадку неможливо. Буде саме тяжче. Війна ніколи не була справедливою, і справедливості в ній нема смисла шукати. Це війна, тому будуть жертви, буде війна, буде все на світі. Але нам потрібно боротися, боротися до кінця, до кінця і до перемоги. Бо це буде перемога просто феєрична.
Тяжка до Умані, ми будемо багато свічок поставимо за погиблих наших товаришів, людей. Будуть всі кладбища вставлені прапорами українськими, і ніхто їх не зваляє. Це саме головне, щоб пам'ять всіх наших полеглих залишилася і буде залишатися з нами. Тому що як ми програємо, всі кладбища зрівняють, вся пам'ять загине. Тому нам не можна це робити. Ні в якому випадку. Коли ти боєць, ти воюєш і приймаєш участь безпосередньо в своїх бойових діях, ти цим питанням ніколи не здаєшся. Чому? Тому що ти робиш велике діло, і поки ти борешся, твоя перемога тільки впереді тебе. Все, не треба ніяких надій, нічого, ти должен боротися. Тут не надії. Надії хай дає мама, що ти вернешся, там ще інші. Ти должен боротися, воювати, стріляти, бігти, да, лікувати і так далі. Твоя основна задача – це йти вперед, це твоя перемога. Кожен маленький бій, з якого ти вийшов живий і переміг, це є вже перемога. Твоя і кожного твого побратима, який рядом з тобою. Тому таких перемог чим більше, тим більше загальна перемога. То нема такого надія до перемоги. Поки ти живий, ти борешся. І коли ти не приймаєш активної участі в цих бойових діях, ти задаєш питання, що ти можеш робити для того, щоб наближати перемогу. Да? Ти що-небудь, але ти должен повинен робити. І таких маленьких-маленьких перемог приноситься велика перемога. Тому якщо ми здамося, да, фішка в тому, що ми повинні стати, нічого не робити, і тоді перемоги не буде. Але якщо ми будемо боротися, да, в деяких моментах ми будемо проігрувати п'ятсот-шістсот метрів. Ну, ви повинні зрозуміти, що це дуже великі втрати для нас, для їх, да. Ми не можемо оцінювати. Ми всі думаємо, що ми стали за ці два роки аналітиками війни. Та ви що смієтеся? Ну, це просто смішно. Ви поняття не маєте, чому дали тих шістсот метрів. Взагалі. Може, це ловушка, може провал, зміна ротації, хороше попадання, да? Що може змінити? Та два снаряди може змінити війну. Два заряди, все, три ракети можуть змінити ход війни. Ну, чотири чоловіка може змінити ход війни. І ті, хто воюють, це дуже добре розуміють. Да, воно тяжко, коли ти постійно тебе криють. Оце нагнітання артилерії, еф ті пі дронами, постійне відчуття небезпеки, це дуже тяжко хлопцям. В тебе нема цього. І вони не вміють переключатися. Це взагалі дуже погано. Я коли в Запоріжжі був, я хлопців забирав, і ми, я їх виключав. Я з ними про армію не говорив. Я їх просто виключав. Ми знаходили отдушину для кожного свого, я їх виключав, тому що на той час я вже знав, що це таке. Якщо вони не будуть виключатися, все просто перегорить усі Предохранителі, все, запобіжники, все перегорить і все, і капець, до побачення. Тому я в той час, поки був в Запоріжжі, я весь час, мене вже хлопці дивувалися, як ти, Захар, можеш сидіти спокійно зараз в кафе, тільки що приїхавши з обстрілу і пити чай. Я говорю, ну і що? Ну якщо я так робити не буду, так що, добрий вечір завтра. Що мені тут сіда- сидіть всім кричать, що я воїн света, да, різать горлянки бігати, чи що? Ну, що, ну, от які, треба виключатися, тому що ми згоримо, я це добре розумію, ну не можна так. Жить. Я мрію. З дружиною маленький будинок, собака, котик і озеро. <laughs> І чисте небо над Україною.